Всім доброго дня! Мене звати Ангеліна Сусло, і я студентка четвертого курсу історичного факультету освітньої програми «Американістика та європейські студії» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І сьогодні ми з вами поговоримо про періодизацію холодної війни, розглянувши її етапи, головні події та актуальних постатей. Якщо у вас виникнуть питання, обов'язково залишайте їх у коментарях, а мої сьогоднішні гості залишать їх у чаті конференції. Тож, поїхали! То що ж таке холодна війна? В цьому нам допоможе сформувати визначення штучний інтелект, який також поповнює свої знання стосовно історії. За його визначенням, холодна війна – це період напружених відносин між Сполученими Штатами Америки та Радянським Союзом та їх, звичайно ж, союзниками, який тривав приблизно середини тисяча дев'ятсот сорокових до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Цей конфлікт включав політичну, економічну, військову та інформаційну боротьбу між капіталістичним Заходом і комуністичним Сходом. Холодна війна не призвела до відкритого військового конфлікту між головними противниками, але вона вплинула на світову політику та призвела до численних подій та криз, які загрожували міжнародній стабільності. Від цього, по суті, й назва «Холодна війна». Це протистояння соціалістичної та капіталістичної системи, які в другій половині ХХ століття склали основу біполярного світу. То що ж таке біполярний світ? Біполярний, або як його ще називають двополюсний світ, термін, який використовували в роки Холодної війни для характеристики світу, розділеного між протистоянням між комуністичного та демократичного табору. Говорити про передумови і причини Холодної війни можна багато, тому одразу почнемо з періодизації. Періодизація Холодної війни. Що ми можемо сказати? Ми можемо виокремити перший період, тобто від розгортання Холодної війни на Потсдамській конференції до Загальноєвропейської наради з безпеки співробітництва в Європі. Другий період характеризувався нарощуванням протистояння в світі, локальні зброї, збройні конфлікти між ес ер ес ер та С Ш А на територіях інших держав. Ну і, звичайно ж, третій період, він включав в себе перегляд новим керівництвом ес ер ес ер основних зовнішньополітичних принципів, а також демократичні перетворення в країнах колишньої соціалістичної системи, включаючи її розпад. Проте, говорячи про цю загальну характеристику і періодизацію, мені хотілося б звернутися все ж таки до більш такої детальної періодизації і окреслити її головні події. Тому підперіод першого етапу – це початок біполярної конфронтації.
Основною характеристикою цього етапу є активна боротьба за сфери впливу спочатку в Європі, центральній, східній, південній, а потім в інших регіонах світу, від Ірану до Кореї. Також тут включається військовий паритет сил з урахуванням наявності як у С Ш А, так і в С Р С Р атомної зброї. З боку С Ш А в цей період виходить доктрина Трумена, в якій йдеться, що Сполучені Штати повинні взяти на себе обов'язок стримувати поширення комунізму, використовуючи якраз таки політичний, економічний і військовий тиски. Доктрина передбачала, що С Ш А повинні надавати економічну і військову допомогу країнам, які внаслідок впливу комунізму опинилися під загрозою втрати своєї незалежності. Варто тут розказати і за план Маршалла. Він офіційно відомий як програма економічного відновлення. Цей план був оголошений високим представником С Ш А генералом Джорджем Маршаллом в червні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Його основна мета полягала в тому, щоб запобігти поширення комунізму шляхом відновлення економічної стабільності в країнах Європи. Тобто фінансова допомога з боку Штатів, умови співпраці, там, створення низки договорів і різних організацій. Звичайно, як відповідь на план Маршалла, Радянський Союз створює Комінформ, тобто Комуністичне інформаційне бюро. Це був міжнародний орган, створений комуністичними партіями С Р С Р, Франції, Італії, Чехословаччини, Польщі, Югославії та інших країн. Засновано Комінформ було в жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, і його офіційною метою була координаційна та інформаційна діяльність компартій. Але якщо говорити про такі справжні цілі, то за задумом радянського керівництва повинен був займатися пропагандою комуністичних ідей та радянської політики в Європі і про, таким чином протистояти доктрині Трумена та плану Маршалла. В цей час створюється і НАТО, котре так боїться Росія в сьогодення. А п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року створюється і Рада Європи. Це є такою відокремленою від Європейського Союзу міжнародною організацією, спрямованою на сприяння співпраці між країнами Європи в галузі прав людини, демократії та правової держави. В період з тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки відбувається і Перша Берлінська криза, і Перша арабо-ізраїльська війна, і, звичайно ж, Корейська війна. Певним результатом було розділення Німеччини на Ф Р Н і Ен Де Ер, а також розділення Кореї на К Н Д Р та Республіку Корея. Другим підперіодом я винесла саме тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій — тисяча дев'ятсот шістдесят другий роки, період, коли світ був на межі ядерної війни. Хоча у ході вирішення корейського питання Дуглас МакАртур хотів використати проти Північної Кореї і Китаю ядерну зброю. Отже, чим характерний цей період? Він характерний тим, що у Радянському Союзі помирає вождь Сталін, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створюється О В Д.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на двадцятому з'їзді ка пе ер ес засуджується ідеологічна спадщина Сталіна. Таким чином ми бачимо, що в ес ер ес ер починається період відлиги. Стосовно О В Д, то це є організація Варшавського договору, така військова структура, створена країнами соціалістичного табору під керівництвом Радянського Союзу. Договір був підписаний чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і спрямовувався на забезпечення колективної безпеки в Центральній та Східній Європі в умовах Холодної війни. Угода була укладена між ес ер ес ер та країнами соціалістичного блоку, включаючи Албанію, Болгарію, ен де ер, Польщу, Чехословаччину та Угорщину. Формування організації Варшавського договору відбулося в реакції, е, на створення Північно-Атлантичного Союзу за НАТО за участю якраз таки західних країн. В цей час відбувається і Суецька криза, і Берлінська криза, друга вже, під час якої і було збудовано символ холодної війни – Берлінську стіну. А завершенням цього етапу стала вже сама Карибська криза, під час якої ледь не було застосовано ядерну зброю. Якщо буде цікаво, обов'язково поцікавтесь явищем як Чорна субота. Далі в нас наступає такий собі період розрядки між ес ер ес ер та США, котрий потримався з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року по тисяча дев'ятсот сімдесятий. На цю подію вплинули перш за все відносини ес ер ес ер та Китаю, котрі в шістдесятих роках якраз таки погіршилися, а Америка вирішила скористатися цим. Сто-, Стосовно цього періоду, то було підписано низку важливих договорів, а саме договір про заборону використання ядерної зброї, договір про принципи діяльності держав при дослідженні і використанні космічного простору, договір про нерозповсюдження ядерної зброї, Конвенція про заборону розробки виробниці-, виробництва біологічної токсичної зброї, а також договір про обмеження систем протиракетної оборони і тому подібні. Проте в цей же час відбуваються наступні конфлікти, тобто Празька весна, війна США у В'єтнамі, Шестиденна війна, така собі арабо-ізраїльська війна, так? Ну і наступна арабо-ізраїльська війна, яка також називається Війна судного дня. Що ще нам дає право цей період називати періодом розрядки, так це Гельсінська нарада з безпеки та співробітництва в Європі, що відбулася з тисяча дев'ятсот сімдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки. Проте з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року відбувається наступний період холодної війни – загострення відносин. Першочергово це відбулося через введення радянських військ в Афганістан тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, що, по суті, і знаменувало початок Афганської війни. До цього періоду можна віднести і Ірано-Іракську війну, і англо-аргентинську війну через Фолклендські острови, вторгнення Ізраїлю в Ліван і інтервенцію США проти Гренади.
Звичайно, якщо порівняти ці конфлікти з конфліктами перших етапів Холодної війни, вони були не такі агресивні. Проте Рейган випускає у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році програму «Зоряних війн» з метою розробки нових технологій для створення антиракетної оборони, яка мала захищати Сполучені Штати від можливих ядерних атак. Останнім етапом можна назвати завершення біполярного протистояння, так зване завершення холодної війни між С Ш А та Ес Ер Ес Ер. В цей період було зруйновано Берлінську стіну і потім відбувся, врешті-решт, розпад Радянського Союзу. Спільно з цими подіями було закінчено більшість конфліктів та напружених відносин між великими державами. Проте, чи можна вважати цей період остаточним завершенням холодної війни? Чи, можливо, ця війна відбувається і сьогодні, тільки вже з іншими країнами? Це залишається для нас питанням, а особливо для усіх вас, вашим домашнім завданням. Перш ніж закінчити, хочу також про-, розказати вам про ряд наступних міжнародних організацій, про які ще не було сказано. Це О А Д, Організація американських держав, що створена у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Боготі з метою сці-, е, зміцнення якраз таки відносин між країнами Північної Америки та Латинської Америки. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було звідти вік-, виключено Кубу. Звичайно, розуміємо чому. Далі, АНЗЮС. Це військовий союз, створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і спрямований проти національно-визвольних рухів в країнах Південно-Східної Азії. Далі, СЕАТОМ – Організація договору Південно-Східної Азії, створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, і ця організація була об'єднуючою організацією, створеною з метою зміцнення безпеки оборони в Південно-Східній Азії і проти поширення впливу Ес Ер Ес Ер в цьому регіоні. СЕНТО – Організація Центрального договору, створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Це таке військово-політичне угрупування на Близькому та Середньому Сході проти поширення впливу Радянського Союзу в цьому регіоні. До СЕНТО ця організація була Багдадським пактом, в який ще входив тоді Ірак. Отже, дякую всім за увагу. Обов'язково ставте вподобайки і переглядайте наступні відео на каналі. А ми ще з вами побачимось!